Диявол або Люцифер був Божим ангелом. Бог є любов, а справжня любов не може існувати без свободи. Життя та смерть. І я раджу тобі, вибери життя. Чому Бог просто не знищить диявола? Історично диявол або Люцифер був Божим ангелом, який прославляв його. Він був наділений Богом неймовірною красою, мудрістю і великою силою. Але Люцифер піддався спокусі, гордині і повстав проти Бога, сподіваючись стати рівним Богові. Він розпочав повстання проти свого Творця, і йому повірили і підтримали третина ангелів. Всі вони були скинуті додолу. Але виникає питання, чому Бог одразу не знищив Люцифера і це повстання? Він ж мав достатню силу і можливість зробити це в одну мить. Але повернемося до сутності самого Бога. Бог є любов, а справжня любов не може існувати без свободи. Свободи волі, свободи вибору. Бог створив істот, ангелів і людей не як запрограмованих роботів, а й здатністю обирати, любити його і підкорятись, чи відкидати і відступати. Послух Богові – це свобода вибору кожного, а не страх знищення. Якщо б Бог знищив диявола одразу, інші ангели могли б засумніватись і не бути з ним по любові, а бути із ним через страх смерті, через страх знищення. Люцифер був скинутий, щоб ангели і люди могли бачити наслідки відступлення від Творця і зробити свій вибір. Людина не цінує світло, доки не бачить темряву. Коли починають вимикати світло, ми цінуємо його. Людина не цінує мир, поки не бачить всі прояви війни. Кожен день ми робимо сотню, тисячу разів свій вибір. Зранку дзвонить будильник, і ми обираємо зупинити його і встати, чи продовжити ще на десять хвилин і поспати. Ми відкриваємо шафу, і перед нами відкривається величезний вибір. Дуже тяжко зробити вибір, одягнути сорочку з краваткою чи футболку і джинси, поснідати яєчнею чи бутербродом, поїхати на роботу автобусом чи таксі, піти в неділю в церкву чи піти на рибалку. Ми хочемо, щоб дівчину, яку ми щиро полюбили, якій ми пропонуємо вийти заміж, зробила свій вибір по любові і сказала щиро нам так, люблячи нас, а не від страху. Ви дивитесь це відео, і у вас вибір, то дивитись його до кінця чи швидко перегорнути на інше. Бог, як наш Творець, дав нам цю свободу, свободу вибору.
Він створив нас такими і сказав: «Життя та смерть дав я перед вами, благословення і прокляття». Бог дає зробити цей вибір кожному особисто. Ніхто не може зробити цей вибір за тебе. І дає тобі свою пораду. А ти вибери життя, щоб жив ти та насліддя твоє. Є тільки два варіанти вибору. Ти обереш Бога або інший варіант, а будь-який інший варіант – це обрати диявола. Свого часу диявол, всі його слуги і ті, хто не обрали Бога як свого особистого Спасителя, будуть знищені в битві Армагеддон. Повір, це не будильник і не сніданок. Твій вибір визначає твоє подальше життя і твою вічність. Життя та смерть. І я раджу тобі, вибери життя.